Національний банк встановив такі курси валют. За добу долар та євро зміцніли в середньому на гривню. Один долар тепер коштує 22 гривні 25 копійок, євро 23,86. А от на чорному ринку курс підвищився в межах 20 копійок. Там за один долар просять від 22,78, євро ж вартує від 24 гривень 40 копійок. Ціни на бензин не змінилися. Середня вартість одного літра бензину А95 по Україні становить 21 гривню 70 копійок. Найвища ціна пального цієї марки – 23,89, найнижча – 19,5 гривень. Дизельне пальне в середньому коштує 20 гривень 49 копійок, а от газ продовжує дешевшати і тепер один літр вартує 8 гривень 84 копійки. За останній місяць здорожчали майже усі продукти. Так додало у ціні м'ясо, яловичина, свинина і птиця. В середньому на 3 гривні за кілограм подорожчали ковбаси, на 4 гривні вершкове масло, на 5 гривень борошно. Найбільше зросла ціна на макаронні вироби – до 8 гривень 40 копійок за кілограм. Також підняли ціни виробники соняшникової олії, молочних виробів, соків та алкоголю. Такі дані навів Державний комітет статистики України. Нагадаємо, виробники підвищили закупівельні ціни майже на усі категорії продуктів, тож дешевшати вони, вірогідно, не будуть.